Усім привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми з вами оглядатимемо мапу під назвою Горбані для ферми Симулятор двадцять два. Ну і нумо оглядати дану мапу. Ну що ж, з'являємося ми ось у такому доволі великому дворикові. Дивіться, що у нас тут є. <laughs> Доволі цікава штуковина, вперше таке бачу. Але це у нас сховище для бараболі. Дивіться, так вмикається у нас <laughs> світильник. Дивимося от сюди. Ну, знову ж кажу, тут зберігається у нас бараболя. Тут ми можемо її, напевно, що забрати, <laughs> наколоти вилами, гармаками. Так, а це що у нас? Ну, цікаво. Дуже цікаво, вперше таке бачу. Це у нас, здається, курник якийсь. Давайте глянемо. І тут у нас chicken, chicken і півень. Хм, круто. Дивіться, ми навіть можемо придбати курей, вони ходитимуть по нашому дворикові. Дивіться, навіть є туалет ось такий, літній душ, як же ж без нього. Ну і, а це у нас відчиниться чи ні? Ні, на жаль, не відчиняється. Але найцікавіше також на цій мапі є те, що тут є ось такий дім. Зараз я вам його продемонструю. Ми в цей дім можемо зайти. Ви колись таке бачили? Ні, я бачу таке не часто, але дивіться, як виглядає наш дім в Україні. Так, дивимося ось тут. Дивіться, ванна кімната у нас. Все як у реальності. Так, ось у нас ванна кімната. Давайте прямо підійдемо. Тут у нас, здається, кухня. Тут ми бачимо їмо, дивіться, дивіться, все як у людей, <laughs> все як в Україні. У нас ще й в селі. Так, давайте підемо тепер в наступну кімнату. А у цій кімнаті вже, напевно, що можна відпочити. Тут телевізор у нас також є, можна його вімкнути і також відпочити тут. Круто насправді. Зроблено. Ну, до речі, хочу сказати, що село Горбані знаходиться в Київській області. Я десь там е, е, притулю світлиноньку на Google Maps. Це, до речі, на цій мапі є десь до п'яти сіл. Це Черкаської, також Київської областей. Дивіться, також у нас є причіп, ну, старий доволі. Ось таке кріплення до нашого трактора. Трактор у нас лише один. Так, а це що у нас за ферма така незвичайненька? Бачите, для по-, на початку у нас же скільки всякого є. І кури є, дивіться. А це що у нас? Вівці, да? Вівці, да? Круто! Дивіться, навіть вівці у нас на початочку є, не треба нічого купувати. Ну, крім овець, звісно ж. Навіть теплиці у нас є. Ось така є звичайненька, невеличка. Ось ще одна і ось ще одна. Три теплиці у нас всього є. Бачу, можемо щось десь заробляти. Справді виглядає як невеличка міні-ферма. Ось, до речі, білорус. Хоча я їх не полюбляю, чесне слово. <laughs> Не люблю радянську техніку, совкову, точніше. <laughs> Так, тут ми, напевно, що можемо щось розпилювати.
Це, напевно, що і так і є. Так, а тут що у нас? А тут у нас вулики, навіть вулики тут у нас є. Окрім теплиць, ми ще можемо і тримати і городики свої невеличкі, і тримати курочок, і тримати овечок. От вам <laughs> мапа. Але ця мапа ще не дороблена, вона ще не в релізі, бо тому що, як говорить розробник мапи, всього зроблено дев'яносто п'ять відсотків самої мапи. Тому мапа може підглючувати, на мапі можуть не виглядати нормально текстури, тому п'ять відсотків ще лишається. Такого, знаєте, косметичного <laughs> ладу здоробити на цій мапі, і вона вийде у самому релізі. Ця мапа дуже велика, я б навіть сказав би, що вона одна з наймасштабніших, навіть одна з найбільших. Бо тому що тут масштаб відповідний, вона, напевно, за кошмак набагато більша. Або вона така з таких самих розмірів, або справді трішки більше. Тут дуже, дивіться, скільки багато полів різноманітних розмірів, навіть рівненькі поля є. У нас тут навіть культури, дивіться, отакі бачимо, з новими текстурами. З новенькими, друзі, з новенькими текстурами у нас. Дивіться, тут навіть у нас виробництво є, щоб ви не думали, що це просто так поля, поля, безкраї поля, ліси. Ні. Тут у нас є і, ось дивіться, ну нам дається велике поле, ну і також ось наша <laughs> база. Ось так вона у нас виглядає. Ще тут у нас є озерце, навіть можна сказати, якась річка чи ставочок, знову ж. Але рибу там ми розводити не можемо, можемо просто навіть під'їхати. Ми туди поїдемо, оглянемо також той ставок. Ну ось так. Це, до речі, так і в реальності, бо тому що ця мапа побудована на реальних місцях. Ось, до речі, Горбані. Дехто казати мені не Горбані, насправді Горбані. Горбані, так в Вікіпедії пише, так наголос. О, до речі, тут можна навіть збирати фігурки, виявляється. Круто. Фігурки навіть можна збирати. <laughs> От бачите, ми тільки оглядаємо мапу, вже, напевно, це четверта мапа, і такого в нас ще не було, що були фігурки, як із оцих мап, які були додані саме в цій версії, у двадцять другій фермі. Там ж ці ж початкові є мапи, і там також було з фігурками. Крамницю ми подивилися, так, це все наше. Далі давайте подивимося до ще одної. Ну це, напевно, що у нас якась зерно, <laughs> зернобаза, знову ж. Тут у нас, напевно, належить якомусь фермеру, я ж кажу. Тут у нас дуже багато та дуже багато різних і ферм є, і полів, і, відповідно, сіл також немало, я вам скажу, доволі багато. <laughs> Так, давайте далі дивитися. Ось ще одне місце. Це у нас, здається, крамниця. Ми тут можемо придбати що завгодно, що ми хочемо.
Собі. Це мене не цікавить. Давай, відчиняйся. Ну, що говорю, бачите, на-, навіть на текстури, дещо трішки вони не такі якісні. Бо тому що це ще буде працювати, ще оптимізація, можливо, буде. І так далі. Ось така у нас от місцина. <laughs> Ось така у нас місцина нашого магазину, нашої крамниці. Я не любитель ось такого стилю, не любитель старих отаких сіл вже занедбаних. Мені більш подобається більш сучасна Україна. Так, далі у нас міл. Міл, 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 млин. Ми тут можемо також виробляти борошно. Тут, до речі, є велика різноманітність борошна. Дуже так немало виробництв, навіть, напевно, що набагато, ну, на-, напевно, більш масштабніша карта, чим попередня, яку ми огля-, оглядали, яка знаходилася саме на Житомирщині. А тут у нас бачимо ось таке. Добре. Так, тут, тут у нас приймають молоко. Але це ми, до речі, у зовсім іншому селі. Це ми вже не в Горбанях, а ми в іншому. Дивіться, ось так, дивіться. Можемо постукати двері. Є наш... Ні, нема цього господаря. Нема його вдома, напевно, повіз молоко кудись <laughs> продавати в місто. В Яготин, певно, до нього ж найближче. Так, далі давайте дивимося. Так, ще один магазин. Хм. А це у нас, до речі, село одне. Хм, що це у нас за село? Щось погано. Чопилки. Чопилки. Так, напевно, що це село Чопилки. Це друге село, яке ми оглядаємо <laughs> на цій мапі. Ні, я просто див-, дивлюся на промисловість, де ми можемо щось здавати, щось цікаве. Потім ми, звичайно, трішки об'їздимо це все нашим автомобілем, на нашому пікапі. Так, дивимося. А це у нас, здається, дитячий садочок. Бачите, навіть дитячий садочок у нас є. Я не знаю, чи він в реальності є в селі Чопилки. Можливо, є, можливо, нема. <laughs> Буде цікаво, якщо хтось з цих сіл, які ми оглядаємо, вони саме хтось буде з глядачів з цих сіл. Це було б чудово. Так, ось ще одне місце, де можна продавати, е, наші зернові. Дуже багато місць. Е, в кожному, ледь не в кожному селі можна щось продавати, ще якесь зерно. І це круто, що мапа така от дуже сильно величезна, дуже, можна сказати, пророблена. М, Далі у нас, е, ну, силосна база, можемо здавати тут тюки, ну і робити силос в цьому місті. База тут величезна, просто колосальних масштабів. Ви просто собі не уявляєте, яких вона розмірів. Там також будівлі, це також частина цієї бази. Бачите, навіть на мапі можна побачити, що вона дуже велика. Так, ідемо далі, ще одне село. Так, ось у нас А З С. Здається, єдиний А З С, який є тут на цій мапі. Ну, я так вважаю, можливо, воно не одне. Тому можемо купляти пальне. І також у нас тут є олія. Укролія. Круто. <laughs> Можемо навіть промисловістю придбати і виробляти олію у великих масштабах. Потім продаватимемо її, возитимемо до Києва, до Борисполя, до Черкас. Та куди ми тільки не возитимемо цю олію нашу. Але ця мапа ще у розробці. Було б, знаєте, круто на ній побавитися. Так, далі дивимося, що там у нас. Ще якась промисловість. А це те, що ми оглядали. Далі у нас дері, молочна ферма. Це у нас, до речі, було інше село, це вже третє, а це четверте у нас. Четверте село, друзі. Четверте село. Де ви б ще таке побачили у фермі симулятор? Ось ще одна промисловість. Така, бачимо, також доволі немалих розмірів. Молочна ферма. <laughs> Так, далі йдемо. Далі у нас пилорама. Тут, здається, у нас вже приймають оце все. Чи ми можемо також використати це як промис-, як промисловість? Можливо, і можемо, можливо, і не можемо. Ні, це, напевно, що тут нічого виробляти не можна, тут просто здавати. Бо є ще одне виробництво, де також можна переробляти наш, наш ось, дивіться, деревину. Дивіться, скільки повирубували лісу. І, напевно, ні жодне дерево не посадили після того, як зрубали. Так, ще один на агрофірма. Ось дивіться. Круто, насправді, що в цій мапі є різні виробництва, що є дуже багато сіл і можна обрати, в якому ти хочеш. Ні, тобто ти не обираєш, в якому ти хочеш. Просто маю на увазі, що якщо ти хочеш, можеш приїхати в інше село, можеш обрати якесь інше місце. Це справді круто, що є різноманітність. Дивіться, також є ось така у нас база, де можна продавати бараболю. Давай, далі у нас пекарня ось така велика. Вже бачимо, розвалюється аж на наших очах доволі стара пекарня. Так, дивимося далі. Далі у нас ще щось. А, це у нас крамниця. Дивіться, фігурки в кожному селі у нас є. Круто. Бачимо, забрали фігурку і плюс тисячу євро. Тисячу євро легко може тут лежати на дорозі. Прийшов, забрав <laughs> фігурку і отримав тисячу євро. Ну, як і в, на тих початкових мапах. А це я не знаю, що це у нас. Це, здається, школа. Школа у цьому селі. Це у нас, здається, село Богдани. Четверте село. Ті я не пам'ятаю, як називається, це сто відсотків Богдани у нас. Або Богдани. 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 Напевно, Богдани. Чи Богдани. Так, далі у нас ще одна зернобаза. Можна тут також продавати на цій, цьому елеваторі те, що ми маємо. <laughs> Потім треба дивитися, звичайно, що на ціну. Далі у нас Прогрес Агро. Тут у нас цукровий завод, дечим мені нагадує ем, Кашперівку, але ні, це не Кашперівка. Кашперівка, в Кашперівці цукрозавод менше, це якийсь величезний дуже. Так, далі ще одне місце, це у нас виробництво.
Я тільки не прочитав, що це таке. Ну, кому буде цікаво, той розбереться. Знову ж, бачимо, знову ще одне виробництво. Дуже багато виробництв. Ось так, можна придбати. Хоча, напевно, воно дуже дороге, <laughs> все ж. Так, дивимося далі. Ще щось у нас тут. Так, а тут що у нас? Ну, тут також можна щось та й здавати. Ось дивіться, яке у нас тут велике місце. А ні, це у нас промисловість. А ми тут можемо щось виробляти, якесь пальне, добре. Так, ми можемо здавати, напевно, знову ж травичку, знову коренеплоди можемо здавати на ось цій базі. І скільки ми вже оглянули, і це ще не все, це ще не все, друзі. Ми ще не оглянули в одному селі, ось ще одне село. Це, здається, п'яте. Тут всього п'ять сіл. П'ять сіл, певно. Так, крамниця. Сторожеве? Чи сторо... Так, так, ніби сторожеве прочитав, можливо, помилився. Так, це у нас ще один продуктовий магазин. Знову ж у кожному селі він у нас присутній. В кожному. Хоча, можливо, тільки в чотирьох, бо щось тому в Богданах я не бачив. Ні, в Богданах, Богданах був. Так, дивимося, що тут у нас. О, знову ж силос. Можемо тут також силос м, продавати. Можливо, можна такі ж, також і тварин купляти. Цікаво. А ні, тут можна тримати, мабуть, тварин. Дивіться, корови якісь тут пасуться. Можна або купувати, або навіть тримати. Це у нас, напевно, тварина ферма. Так, і... Так, це ми все нібито подивилися. Далі у нас лісопилка. А тут у нас вже цілковите виробництво. Ми тут вироблятимемо дошки. Меблі я не знаю, де ми вироблятимемо, але сто відсотків ми зможемо тут виробляти дошки. Бачите, тут здача у нас <laughs> приймають. Дивіться, паркани повалені, все старе, руїни, <laughs> все як дехто полюбляє. Полюбляють руїни, це на такому гратися. Не розумію таких людей. Добре, давайте далі дивитися на цю мапу. Ну, я ось придбав ось так, отакий пікап і будемо роздивлятися на село. Які у нас тут будиночки, чи вони відрізняються, чи вони однакові. Насправді будиночки у нас тут різні. Навіть дивіться, дворики ось такі є. Тільки трішки там позаростало у них. Можна було б, знаєте, трішки додати їм плиточки якоїсь, асфальту додати, чи каміння якогось, чи, наприклад, стежечку. Але поки що цього немає. Але, як говорив розробник, це ще не фінальна версія мапи, ще лишається зовсім небагато. Тому чекаємо повного виходу мапи. Але там, напевно, що буде невеличке косметичне оновлення, деякі виправлення із оптимізацією, тому, тому ось так. Ну, знову ж, дворики у нас доволі різноманітні, напевно, що відповідають реальній місцевості.
Так, Горбані, Горбані, так, тут я повернув. Але ця мапа доволі не оптимізована і кадри у мене можуть дуже та дуже просідати в цьому видиві, тому я прошу у вас вибачення, якщо це не трапиться, звичайно, що. Бо всяке ж може бути. Так, їдемо далі. Дивіться, ось там навіть поле. Справді, можна взяти, створити якусь рубрику, якийсь нумограй на цій мапі, можна з одного села їхати, в інше село їхати, щось там те робити, щось там все робити. Дивіться, там також проїзд на поле. А це наш будинок, ми тут <laughs> і проживаємо. У нас дуже багато всяких є прибамбасів до трактора. Дуже багато. Е, і тюкування у нас є, і теплиці у нас є, і навильники у нас є для підіймача. Так, ми виїхали з села Горбані, і ми їдемо в бік до озера, чи до ставка. Я не знаю, що тут таке у нас, напевно, що ставок, і ми його також зараз оглянемо. Але спершу давайте подивимося, що тут у нас ось така гора. <laughs> Гора із сіна. Давайте поїдемо, тут також глянемо, що це у нас. А, там у нас дорога, на жаль, закінчується, і вона у нас веде до городиків. Так, ось, до речі, ще поля. Я ж говор-, говорив, доволі великі поля, що додає, звичайно, атмосферки, як і в реальному житті. Хоче мапа відповідати, і вона це робить. Це робить. Так, давайте виїдемо, подивимося, що там наш ставочок. <laughs> Дивіться, який у нас він величезний. Це ще ми поки не вийшли із нашого авто. Ну, ви його на мапі бачили. Я вам показував. А ось дивіться, ставок, дивіться, який він величезний. Приїжджаєш кожного ранку, ловиш тут рибку. Ось на цьому місці. <laughs> Тільки ще треба кладку зробити, і потім взагалі буде шикарно. <laughs> Ловиш рибку тут. Тут ще, напевно, не вистачає риболовлі на цій мапі. Тому що ми оглядали попередню мапу, то там можна було в ставочку тримати рибок і потім їх продавати. Карасиків, пліточок, окунів. Можна було продавати рибу, а тут цього б справді не вистачало б. Так, їдемо далі. Ми їдемо вже до наступного села. Знову ж дивіться, які тут корчі у нас. <laughs> Скільки бур'янів різних, дивіться, якої вони навіть висоти, як і в реальності. Їдете ви от, а там такі бур'яни, капець, не хочуть їх взагалі <laughs> скошувати, такі от великі, повиростали ці бур'яни серед цих полів. Ну, знову ж дивіться, ліс у нас тут є, дуже багато полів, вони величезних розмірів. Береш, приїжджаєш, купуєш, займаєшся фермерством на цій мапі. Доволі великі перспективи, напевно, що у цієї мапи. Ну, я не любитель совка, я не любитель оцих старих заводів, взагалі я не фанатик такої, я не фанатик оцих КАМАЗів, ем те зе. Я, я знаю людей, які дуже хвалять їх, дуже вони їм подобаються. Бачать вони у ньому щось спільне із Україною, але Але краще, щоб Україна була сучасною, європейською високорозвиненою державою. Так, їдемо далі. Вибачаюсь, можливо, я говорю якусь політичну маячню, але це суто моя думка і, звичайно, що я б цю мапу, можливо, і частково обрав, а можливо і ні. Все ж я любитель саме звичайних українських, європейських мап. Я не любитель совку, я загалом противник цього, щоб ви знали, що мені не подобаються білоруси, П М З і так далі. Ні, тобто П М З це частково український трактор, але все ж. Їдемо далі. Бо я щось заговорився, заговорився про цю техніку стару. Дивимося, знову ж дворики, різноманітні у нас дворики. Ось ми приїхали вже у наступне село. Здається, у нас друге село. Ми їхали через поля. Можна їхати дорогою, а можна їхати через поле. Ми ж то їхали через, не через ставочок, а біля ставочку приїхали, навіть не біля одного, а їх там декілька було. Було величезне, було середненьке і були там деякі дрібнесенькі. Зовсім дрібнесенькі. А ми ще тим часом навіть не виїхали з села <laughs> цього. Копилки чи чокілки? Копилки, здається. Чокілки. Ні, зараз ми побачимо. Якщо буде знак, дивіться, ми біля цього садочку були з вами, друзі. Ми з вами були тут. Так, давайте тут повернемо і поїдемо в тому напрямку. Так, ми тим часом вже, можливо, і виїжджаємо звідси. Дивіться, дивіться, як справді гарно виглядає наша Україна. Типова Україна. Поля такі величезні. Ну і не дивно, Україна — це доволі непогана в перспективі аграрна країна, тільки якби б ресурси використовували б ефективно. Залучали б більше робочих рук, було б взагалі, не було б ціни взагалі Україні серед інших країн. Добре, під'їжджаємо. І у нас тут знак. Чопилки, здається. Давайте глянемо. Чопилки. А з іншого боку є щось. Чопилки, так? Чопилки. Круто. Ось бачите, ось ще одне село. У нас були Горбані, це у нас Чопилки. А цікаво, яке у нас буде наступне <laughs> село? Ми ж далі їдемо тут. Я справді от їду ось цією дорогою, я справді уявляю, що я їду справді додому. Бо шлях доволі схожий. Особливо там дерева позрізали, там кущі такі, там зарості. Справді викликає емоції, викликає радість, ти отримуєш від цього незабутню атмосферу. От що дає саме ця мапа. Ну і круто, що вона доволі масштабна і тут багато сіл. Бо ми оглядали Кошмак, там всього два села, це Кошмак і Миропілля. А тут у нас п'ять сіл. Дивіться, Чопилки і також Горбані.
Так, а ми їдемо прямо. Там, здається, ще має бути Богдани. Там ще одне село. Це ми, напевно, що їдемо вже у наступну область, в Черкаську. Чопилки також, напевно, що Черкаська область. Я можу помилятися. Можете мене виправити в коментарях, якщо я не правий. Бо я лише разочок глянув на Google Maps, щоб перевірити, чи справді воно відповідає дійсності, і виявляється, це справді те саме місце. Ті самі села, те саме розташування тих самих сіл, ті самі водоймища. Знову ж дивіться, тут можна здавати, напевно, що наші тюки, а ми їдемо далі. Справді такі також бази бачиш, ці тракторні бази. Дивіться, поле знову, вже треба його і збирати. <laughs> Потрібно збирати. А що ви хотіли? <laughs> Доспіло це все, то треба вже збирати. Бігенько, так, бігенько, бігом. <laughs> Так. Зараз ми має, маємо в'їхати в село. Ні, ми ще не в'їхали в село. А ні, ми вже в'їхали в село. Я вже думав, що, що це так довго ми їдемо. Так. І це у нас село Богдани. Це не Богдани або Богдани. Ні, Богдани все ж таки Богдани у нас буде називатися село. Поїхали далі. Ну, там також ми могли поїхати нижче. Ми могли проїхати ось цією вуличкою. Ну, типова ось така вуличка. Там, бачимо, хатини у нас є. Дерева, бачу, подекуди у нас ростуть. А у нас тут ось така, напевно, що регіональна дорога. Міжобласна. Також у нас дорога. Знову ж, приїжджаєш у Богдани, шукаєш місце і там робиш свою ферму. Де хочеш, там і робиш. Є дуже багато місць, де можна справді зробити. Можна навіть десь будинок свій власний побудувати, якщо не хочеш селитися в якомусь з цих будівель. Де хочеш. Де хочеш, там і селишся, де хочеш, там і живеш. Вибір у вас великий, п'ять сіл. Так, це ми, напевно, ще заїжджаємо в частину села Богдани. Круто, дивіться. Кожен будинок у нас різний, дивіться, навіть лавиці стоять біля паркану. Круто. І це у нас кінець села чи що? Да, ми вже виїжджаємо, напевно, що з цього села. Сумно. А ні, ще тут частина села є, дивіться. <laughs> Дуже, напевно, велика та клопітка роботи. Я, напевно, ще не думаю, що це робила одна людина. Або це робила одна людина, але вона робила, напевно, більше одного року. Це, напевно, так і схоже. Або робило багато людей цю мапу, або робила одна людина, але більше року. Це справді доволі клопітка праця і повага розробникові, що він вкладає сили саме в ці мапи. Бо мало хто зважає на таку роботу, мало хто каже, та ні, хай хтось зробить інше, я не буду це робити. А хтось та й витрачає час, щоб подарувати Україні ось такі мапи. Так, поїхали далі.
Поїхали знову ж ті самі виробництва, які ми з вами оглядали. Дивіться, можна навіть здавати коренеплоди. Знову ж дивіться, паркан у нас, дивіться, росте у нас кукуруза, <laughs> здається. Щось у нас занадто велика ця кукурудза. А це у нас, здається, ще інше село. Ні, це у нас знову ж Богдани. Великі у нас Богдани. <laughs> Велике село таке продовгувасте. Ні, я б не сказав би, що воно велике, воно, воно дуже видовжене. Однією вуличкою проходять хати наші, а не так, як в мене. Де є, там і є. <laughs> Куди, куди завгодно можна доїхати. Так. І, здається, це у нас кінець села. Далі ми їдемо дорогою до наступного села. Це у нас воно най... най... воно у нас знаходиться на півдні, найсхідніше від міста Богдани. Так, поїхали далі. Поїхали, не затримуємося, друзі, не затримуємося. Щоб ми встигнули на сніданок. Бачимо, вранці виїхали, а треба ще на сніданок заїхати. Так, дивимося, що тут у нас. Тому що нас запрошували на олійню і потрібно на олійню заїхати. Ну, це у нас вже наступне село починається. Я б не сказав би, що воно тут дуже велике. <laughs> Хоча це, напевно, що частина самого села. Бо насправді село було б набагато більше, звісно ж. <laughs> Якби б мапа була ще та ще більше, але це, напевно, неможливо. Unreal, це неможливо просто зробити. Ну, ось так виглядають у нас дворики. Мапа непогана. Звісно ж, вона ще в розробці. Розробники стараються над тим, щоб її зробити скоріше. Ми, напевно, ще не оглядатимемо вже нову оновлену мапу, бо що там, що там ще оглядати? Ми вже приїхали, дивіться, скільки тут сіл. Просто буде невеличкий косметичний у нас косметичні зміни для текстурів, трішки оптимізації. Ну, ось А З С, та сама, яку ми бачимо. Ну і, звичайно, що олійня. Ось так, друзі, мапа непогана, і ми чекатимемо виходу даної мапи. Релізу цієї мапи, звісно ж, <laughs> ми чекатимемо з нетерпінням. Мапа прикольна і в неї не малі такі перспективи, я вам скажу. Так, а мені цікаво, скільки коштує це виробництво. Я от дуже от горю бажанням дізнатися, чи скільки воно коштує. чотириста тисяч євро. Оце ціни. Хоча ми тут можемо займатися лісництвом, у нас тут великі поля. Ну, ми швидко, напевно, і назбираємо наші грошенятка, друзі. Ну, а я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і допомагайте Збройним силам України, бо завдяки лише вам, дорогі українці, ми наближаємось до нашої перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам України!